Добрий день, хлопці! А що ви тут робите? А В чому заключається ваша праця? Ви такі, щоб ми е, я як я така, Сібка Галина Яківна, я громадянка України, жителька села Поташі. Ми самовань ну. поїдете на вашу депутату. Е, дивіться, я вас дивіться. підтримую 100%. Ви Дома. повістки вручаєте, да? чи що ви робите? Дома, ми працюємо. Працюєте, yeah. так? А, дивіться, а ви не хочете зараз попрацювати, У нас зараз сесія йде в селищній Е, Дивіться, то я так зрозуміла, там такі ж самі люди сидять, які отут, що ви ловите. Дома, такі самі. А чого, можливо, а ви не впевнені? Ні, а ви не впевнені, що там такі самі в нас на сесії а, там, депутати? А, ми цього, ми ще да. накази. Який? Наказує наше керівництво. А то підождіть, то ваше керівництво вам наказало, ваше керівництво вам наказало іменно ловити оцих таких простих, як я, оцих, що їдуть за рулем? Людей, а ми а що перевіряємо військовоблікові даві чи трибуваємо депутати? О, о да. але... а цих провірити, що там всі сьогодні зібралися в селищній раді. Ви не можете? А? А коли для них час? Тобто біляжі, для нас час настав вже давно. Для мене цей стан настав два роки назад. Коли для них, Кол... да. коли для них настане, коли для них цей час настане? Не да. заважайте, Я вам не заважаю. Я не заважаю, що я вас зроблю. Я тут чуєте, я... чуєте? Я... чуєте? Я... на себе Ну а я нічим не перескочу. Я вас поліція охраняє, я не перескочую. Я чуть. Я теж рада вас бачити. Ребята, а ви скажіть, чого? Чим від відрізняються ті, що зараз зібралися там на сесії, і усі? А чому? Не... Ні, що ви мені дякуєте? Ви скажіть, будь ласка, чим вони лучі тих, що зараз їдуть за рулем? А що? А що ви А що ви? Підкажіть, чому ви? Ні, А чому ви їх не спитали, чи вони військово об'язані, чи вони не військово об'язані? А чого? Коли скажіть, коли от ви воєнні, коли настане їх час? Наш Тому час настав. Можливо, Коли настане її час? Що можливо? Ви повинні мені відповісти на питання. Не маю, Коли? То підождіть. Як це взагалі ви не по я хочу знати, коли настане їх час, наш час письмовому настав. Вигляді, будь ласка, запитання. Я надала вам письмому у вигляді, 16-го числа рівно місяць уже нічого пройшов. Нічого не дійшов, тому я не 16 го числа рівно був місяць, як я вам надала в письмому вигляді. Я не бачу від вас відповіді, коли настане їх час. Нічого не прийшло. Підіть, скажіть, коли настане їх час, коли їхній час? Наш час настав два роки назад, і от ти, що їдуть за рулем, час уже настав. Нічого, нічого. Що? Я вам дякую за службу. Скажіть, місяць, коли настане їх час? Місяць, як тут. Я дуже не хочу. І коли? З вами зараз. А чому? Тому чому? Чому? Це чому? Я... Тому я... Я... Тому я... Це Яке право? це провокаційне питання? В чому його провокація в моєму питанні? Що я хочу, що всі хочуть люди знати, коли їх час настане? Я ж сказав, коли письмовому вам уже підожіть, уже рівно місяць, числа... місяць 16 числа. Рівно місяць, хлопці. Коли настане їх час? Скажіть, будь ласка, коли ви знаєте? Я бачу, ви знаєте відповідь на це питання. Це я не знаю, він поліцейський. Коли настане їх час? Коли ви їх прийдете і запитаєте, чому ти тут один з другим, а не там, де я був, де наші зараз. Чому? От скажіть, будь ласка, як людина, як людина, людина, навіть як не воєнний. От це на вашу думку. Абсолютно не Вам не буде В... час постояти і покричати, чесно. Ні, а мені це оці... мені дуже, мені дуже він, цікаво, коли настане на їхній час. Заважаєте працювати. А ви і що тут працюєте? Ловите їх, таких як я? я не ловлю. А я що ви робите? Сідання. А чому ви не перевірєте? Ось сюди, дивіться, зараз 16 що там стоїть, сидить у сесійній залі. Чому? Я тільки що звідти, вони всі зібралися, у них там зараз праздник, вони приймають бюджет на 24-й рік, вони рішають премії. Я порушую закон, я не порушую Що зроблю? А ви що? Підождіть, ви зараз на моїй землі. Я що до частину до вас прийшла? Я прийшла до вас у частину і вас знімаю. Ви мені не я просто знімати. Маю право. Я, маю... я не маю право. А це ж, да, я не маю права знімати військові об'єкти, пости і проче, проче. Ви зараз стоїте коло мене. Вийшли, видав. Де пост? Я не бачу. Де знак? Покажіть мені, де пост? Де Де пост? Де? Покажіть мені цей документ, що ви маєте право тут стояти. Як це не зобов'язані? А що ви зобов'язані робити? Ловити таких, як я, виконуйте свої обов'язки. Я вам кажу, дивіться, вас план буде. Дивіться, вам буде план. У Вас буде план зараз на місяць. 16 душ там стоїть. Я не порушую ніякого закону. Коротше, я, я не порушую ніякого закону, закон порушую. Ви Ви порушуєте закон. Що на все зробили? Хлопці, ви вже тікаєте, а не дали мені відповідь на питання. Ви не дали мені відповідь на питання. Я вам перешкодила, що ви тікаєте. Ви мені не дали відповідь на питання, ні за 16 число, ні зараз. Ні на письмову мою заяву, ні зараз. Ви не дали питання. Відповідь.